Просування армії Російської Федерації на сході України, зокрема, зараз ми повідомили про Кремінною. Наскільки оці напрямки Луганщина і Донеччина сьогодні забезпечені от саме, саме в комплектуванні армії Російської Федерації для того, щоб стримувати оцей темп, який в них сьогодні є? Чи це достатньо ситуативна історія і вона може закінчитися, коли в необхідній кількості Збройні сили України почнуть отримувати артилерійські снаряди?
Та не тільки артилерійські снаряди, вже перезріло питання з винищувальною і ударно-бомбовою авіацією. F шістнадцять має на борту неймовірно якісні бомби як касетного класу, скажімо, такі як Сі бі ю сто, так і важкі джі бі ю десять, дванадцять, двадцять чотири, тридцять один, тридцять вісім. Лінійка дуже довга, сто п'ять показників номенклатури озброєння. Якби направду дали хоча б одну ескадрилью, котра би працювала в режимі бомбардувальника, і ще одну, котра би прикривала ці бомбардувальники як винищувальна авіація, то там все би могло кардинально змінитися. Але маємо те, що маємо. А в частині снарядів, ну то чехи оголосили до вісімсот тисяч, що вони здебільшого уже є. І Естонія сказала, що також можуть знайти ще плюс вісімсот тисяч. Багато це чи мало? Якщо при середніх показниках у п'ять тисяч артилерійських залпів на добу, а десь так вони завжди і були з нашого боку упродовж війни, то вісімсот тисяч вистачає на добрих півроку. А якщо цей показник дійсно зуміють підняти, то може нарешті вийдемо на вогневий паритет із нашим противником, який витримує свої вогневі вали від десяти до п'ятнадцяти тисяч подобово стандартно.
Завдяки чому зараз російській армії вдається стримуватися або йти в наступ, нехай, ем, на щастя, невеликими та відтинками, але вдається просуватися? Основне це що?
Особовий склад. Нічого там не, не мінялося із часів битви за Бахмут і, і битви за Авдіївку. До речі, нагадаємо, що в Авдіївці вони тільки убитими із сьомого жовтня утратили добрячу дивізію, дивізія дванадцять з половиною тисяч людей, а там загинуло у межах п'ятнадцяти тисяч. А Бахмут за десять місяців Пе Ве Ка «Вагнер» убитими втратила поза двадцять дві тисячі. Це при тому, що ми не беремо до уваги регулярні війська, так просто склалося в той історичний відтинок, що саме вагнерівці були головною ударною групою. І в них є, є оцей людський ресурс до тридцяти тисяч на місяць заміщають наразі безвідчутно для себе.
Ну, виходить так, що армія Російської Федерації, взагалі вся їхня армійська машина, вона побудована на цій доктрині певним чином, так, що це особовий склад, чим більше вояків, тим краще і ефективніше. Чи може таким чином, і чи, чи може, в принципі, Україна сповідувати подібні доктрини, компенсувати неспроможність зараз протистояти, як ви сказали, паритет в застосуванні артилерії якраз насиченням особового складу?
Ні, не можемо. Це, це взагалі ставити так питання, даруйте, дуже і дуже некоректно. Ми шануємо свого солдата, ми не можемо собі дозволити м'ясні штурми. Саме тому і не вдаємося до контрнаступальних дій, бо розуміємо, що, що наш людський ресурс обмежений, наш людський дуже і дуже цінний, він інтелектуальний і майстерний у частині на полі бою, не кажучи вже про мотивацію. Ми всю цю війну живемо за принципом дихотомії Голіафа і Давида, де роль Голіафа виконують росіяни, а роль Давида виконуємо ми, українці. Це боротьба кількості і якості. Саме тому так і довго тримаємося. Ну, дуже сильно сподіваємося, що найближчими тижнями великий американський пакет розблокується і в нас з'являться сили навіть для контрнаступальних дій. До речі, мушу про, про це сказати. Минулого року все ж таки менша сила, тобто ми, українці, з травня місяця по вересень були у стані атакуючої сторони, особливо на Запорізькому плацдармі. Чому це вдалося? І прорубали ми такий той плацдарм десять на десять. Шкода, що не дорубали більше, тому що дійсно мали достатню кількість як артилерії, так і якісної бронетехніки. Але усе горить, ніщо не вічне на, на полі бою.
Те, чому ми не можемо зараз протидіяти, принаймні в великій силі, це керовані авіаційні бомби, які зараз часто запускає Російська Федерація. Що з цим накопиченням, скільки їх є, тому що, наскільки ми розуміємо, F шістнадцять нам можуть допомогти тільки не допустити цієї зброї на нашій території.
Тільки вони, більше відповіді немає. Ну, звичайно, може бути ще точки, точкове полювання із допомогою систем «Патріот», і в лютому вони себе показали дуже і дуже добре, бо саме з, з допомогою цієї системи ми збили навіть їхній е, суперрадіоелектронний літак А п'ятдесят, але ж ми ж усвідомлюємо, що противник також навчається, він алгоритми зрозумів, і ми не маємо права допустити загибелі такої машини. А F шістнадцять, маючи на борту прекрасні ракети ей ім сто двадцять «Амрам» з дальністю завдання до ста вісімдесяти кілометрів у режимі повітря-повітря, бойовий радіус з двома ракетами до тисячі сімсот кілометрів, загалом може брати на борт таких ракет до шести, і дві пари таких літаків, не кажучи вже навіть про ескадрилью, можуть направду здійснити переворот. Ну але нарешті ця зброя має надійти. Ця тема вона не просто перегріта, вона вже із режиму вогню переходить у режим плазми.
Так, а кабів багато, пане Петре?
Що вкладати у число багато? Я дуже люблю історичні приклади. Так, дійсно, за березень місяць росіяни застосували близько двох тисяч бомб в одиницях. За одну операцію Лайнбекер два тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, коли американці бомбардували Ханой, вони трошки більше, ніж за десять днів скинули двадцять тисяч тонн, підкреслю, двадцять тисяч тонн бомб. Якщо стандартна бомба G Джі бі ю дванадцять важить двісті сімдесят кілограмів, давайте заокруглимо до двохсот п'ятдесяти, одна тонна – це чотири бомби, отже, двадцять тисяч тонн – це вісімдесят тисяч бомб. Ну, немає такого потенціалу у Російської Федерації. Звичайно, є, там на складах наскладовано чимало, навіть є така бомба, як ФАБ дев'ять тисяч, навіть таке є, але під неї, дякувати Богу, уже немає і не буде носія. Вони нарощують виробництво, але я не думаю, що вони вийдуть за показники місячних ударів більше, ніж три тисячі.
Пане Петре, от ви зараз наголосили на тому, що F шістнадцять можуть стати якраз нормальною завадою для використання російської авіації, використання цих керованих авіаційних бомб. В нас, до речі, ви говорили про дві пари. Є цифра вже, так, вона, ця цифра офіційна, її озвучили в Міністерстві оборони Естонії і сказали про те, що загальна кількість F шістнадцять, які Україна отримує в червні, це двадцять чотири штуки. От так, бо там називалося, що це спільна робота із Міністерством оборони Данії, Сполучених Штатів та інших партнерів.
І це вже спільно з іншими країнами, так.
Є певна реакція і Володимира Зеленського. Ви бачили його інтерв'ю для марафону «Єдині новини», де він сказав, все, що передається нам зараз від наших партнерів, необхідно в десятеро більше. Ну, це, це така от оцінка. Але ваша оцінка – двадцять чотири літаки F шістнадцять. Це е, достатньо для чого?
На старті дуже і дуже непогано. На старті. Знову ж таки, кон- конкретний приклад. У строю у росіян Су тридцять чотири орієнтовно від сімдесяти до вісімдесяти машин. Більше немає. Більше ніж шість одиниць на рік вони доправляти не можуть. Знову ж таки, нагадую, той самий еф шістнадцять бере на борт шість ракет ей ім сто двадцять далекобійних, але є ще ближнього і середнього радіусу дії. Блискуча ракета ей ім дев'ять Sidewinder до двадцяти кілометрів роботи в режимі повітря-повітря. Наймасовіша, більше двохсот тисяч їх виготовила. Дуже унікальна у частині оптико-електроніки і систем при-, прицілювання. Має підтверджений коефіцієнт корисності збивання цілей більше, ніж двісті сімдесят. До речі, теж найві-, най-, найвищий показник у цьому класі. І також шість ракет на борт. Отже, враховуючи, що швидкість машини сягає максимально до дві тисячі чотириста кілометрів на год-, на годину, радіус може бути в залежності від ракетобомбового навантаження від п'ятисот кілометрів до тисячі сімсот, то поборотися із крилатими ракетами одна машина може зробити, ну якщо не революцію, то колосально великий крок уперед. Х сто один – це сімсот сорок кілометрів на годину. І кілька таких машин в частині прикриття неба, ну, можуть докорінно підняти рівень з-, збивання. А двадцять чотири, ну це вже дуже непогано. Але знову ж таки, це крок уперед. Ламає всю історію у частині воєнного протиборства машин так сто двадцять з великим ракетобомбовим навантаженням.
Ми раніше згадували про сірий імпорт, який використовує Росія для того, щоб швидше будувати, швидше забезпечувати свій військово-промисловий комплекс. Про що йде мова і з чим найбільший дефіцит зараз в росіян саме в військовій техніці? І з елементами, які вони можуть купувати і встановлювати?
Давайте будемо чесними і об'єктивними. Глобального дефіциту немає і не буде у частині мікроелектроніки і напівпровідників. Чому? Це така дуже специфічна продукція, яку не так уже і важко купити на світових ринках. Умовно, Іран розташовує замовлення на елек... на електроніку побутову десь на островах Наурах для холодильників і мікрохвильовок. Через десять, двадцять, тридцять країн пропускають оце через одноденні фірми прокладки у сучасному світі капіталізму. Це безпроблемно робиться. Якась поважна мексиканська фірма, котра торгує мікроелектронікою, приходить з абсолютно законним замовленням навіть до Dell, Macintosh, H P і тому подібне, і по звороті, і все йде назад. Хто іранцям заборонить це чи передати, чи продати росіянам? Звичайно, умовно, ринкова ціна якогось там елементу коштує сто доларів, треба буде заплатити тисячу, допоки мають вільну конвертовану валюту, а, а матимуть допоти, допоки продають нафту і газ, і взагалі інші ресурси на зовнішні ринки, вони за грошима в кишеню не полізуть. В них є проблематика із, із будівництвом, ну, скажімо, тих самих танків. Т дев'яносто можуть виробляти двадцять-двадцять п'ять на місяць, не більше і більше не зможуть. Тут окрему лекцію можна прочитати, але знову ж таки вернемося до мікроелектроніки. В стратегічному сенсі не буде тут ніякої великої проблеми. Тільки зростання вартості і, можливо, часові лаги, бо щось, бо щось швидше надходиться, щось пізніше. Цю сіточку помаленьку ущільняють, тобто їм проблеми створюють, але не в абсолютному форматі.
Угу.
Пане Петре, ми вам дякуємо. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.